Политтехнолог Taras Zahorodniy долучається до нашого ефіру. Пане Тарасе, вітаю вас. Доброго вечора. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Пане Тарасе, ну от дійсно, я сьогодні спеціально вирішив, навіть готувався до ефіру, думаю, ну погуглю, так, визначення геноциду. І там же ж є абсолютно чіткий перелік, так, вбивство членів певної етнічної, расової, національної, релігійної групи, так, вчинення серйозних тілесних пошкоджень, от я зачитую зараз, так, або там насильницької передачі дітей з однієї етнічної, там, людської групи в іншу і так далі, тому подібне. Ми про це говоримо і про тих же дітей, зокрема, ну от хоча б один чинник беремо, вже не беремо інших, там, так, масових вбивств цих. Яке пояснення є у вас у цьому висновку цієї ООНівської комісії?
Ви, до речі, читаєте формулювання, які затвердило ООН в 1948 році.
Так, абсолютно вірно.
Ну, щоб всі розуміли, про що йдеться.
9 грудня, якщо бути точним.
Да. Тобто, ну, тут не слід дивуватися. Тобто, війна в Україні показала, що міжнародні організації мертві. Так? І ООН як результат постялтинського миру, завдання якого було якраз не давати можливість розгортання воєн по всьому світу, в тому числі в такому форматі, ну, воно не впоралося зі своїм завданням. Більш того, коли воно зрозуміло, що воно мертве ще в 2014 році, коли постійний член Радбезу ООН Росія анексувала українські території і почала влаштовувати те, що зараз є, ще тоді. Тому тут це урок для українців, в якому сенсі, що міжнародні організації просто вони не будуть розслідувати, притягати до відповідальності Росію, або робити будуть це формально. І чому? Тому що вони знаходяться під впливом, в тому числі автократичних режимів. А в Радбезі ООН фактично дві країни, які прямо чи не прямо є агресорами. Ну, пряме це Росія, ну і Китай, який займає таку позицію, яку можна трактувати все ж таки підтримку позиції Росії. Принаймні Китай не вимагає покарання агресора, що є наріжним каменем світової безпеки, знову-таки закладений після 1945 року і І навіщо створювалося ООН. Це говорить про те, що ми теж не повинні сподіватися на міжнародні суди, навколо яких у нас багато галасу. Чому? Тому що міжнародні суди – це такі самі бюрократичні організації. І навіть не всі дійдуть до міжнародних судів. Багатьох Росія просто не видасть. Давайте будемо відверті. От прикладом є, знаєте, трибунал в Гаазі по колишній Югославії. Ну, наприклад, Радована Караджича влада Сербії ховала 10 років фактично. Тільки під тиском світового співтовариства вони його знайшли, який спокійно собі жив в Сербії, його все ж таки посадили в <coughs> Гаазькому трибуналі. Ми повинні розуміти, що Росія не видасть майже нікого. Тобто міжнародні суди без явки обвинувачені, ну це фікція буде. Тут питання, що робити. А це означає, що Україна повинна брати на себе функцію правосуддя. Це в наших інтересах, щоб були посаджені або в інший спосіб покарані всі, кого неможливо буде вивести з Російської Федерації. Як це робив Ізраїль? Як Ізраїль, який нікого не чекав, розумів, що ніхто за них це не зробить ніяких справ. Ну, як вони в 60-х роках знайшли нацистського злочинця Ейхмана, знайшли його в Аргентині, привезли в Ізраїль, засудили і повісили. І багатьох таких нацистських злочинців слід теж робив це в основному Моссад. Тому ми повинні розуміти, що у нас вони повинні бути засуджені. Якщо не вдається їх знайти, ну, перевести на територію України, то знаходити в інший спосіб. І вони є законними цілями військовими. Багато, наприклад, ми повинні розуміти, що, дай Боже, до міжнародного, я вважаю, це теж досить мало ймовірно, до міжнародного трибуналу когось високопосадовців посадять з Росії, когось. Але, наприклад, пілоти, які бомбардували українські міста, артилеристи, які знищували українські міста, гвалтівники, які гвалтували українських жінок, дітей, програмісти, які програмували ракети, вони будуть поза зоною, їх нікому ніколи не видадуть, вони будуть вважатися, що вони виконували накази. Але в наших інтересах, щоб вони раз і назавжди запам'ятали, що з українцями зв'язуватись не треба, щоб вони раз назавжди запам'ятали, що до третього покоління, що якщо ти будеш думати, що замислювати проти України, тебе чекає покарання, або щось інше з тобою трапиться, так? І в даному випадку методи, які застосовував Моссад проти нацистських злочинців, є прийнятними для України. Якщо на цей функціонал згодиться робити, наприклад, СБУ, який активно показує методи знищення Колаборантів, наприклад, на тимчасово окупованій території, наприклад, нещодавно в Мелітополі Івана Ткача підірвали, так? Ну, ніхто, в принципі, і не приховує, що це не випадковість. І СБУ вже, знаєте, в стилі Мосаду не підтверджує та не спростовує, що ведуться спецоперації на непідконтрольній, тимчасово непідконтрольній Україні території. Те ж саме повинно бути на території Російської Федерації. І знаєте, це завжди, я не пам'ятаю, хто з ізраїльських політиків говорив, так, чи Голда Меїр, чи хтось, знаєте, якось сказали, нехай всі ненавидять державу Ізраїль, ніж потім висловлюють жаль з приводу смерті євреїв в Освенцимі. Тобто ми повинні винести з цього уроку, розуміти, що ми повинні займати проактивну позицію. Це наше завдання, і в тому числі питання нашої безпеки і виживання нашої нації.
Ну, а тоді загалом якісь міжнародні інституції, міжнародні майданчики. От так, я хотів вас, до речі, спитати про ці міжнародні трибунали. Там маса ж ініціатив є з приводу створення цих трибуналів, так, для Росії, для керівництва кремлівського. Ну, просто заяви про необхідність цього, це, ну, як просто фікція чи так, з вічливості?
Ні, дивіться, створити то вони створять. Вони то створять. Там же головне, явку як ви будете забезпечувати. Нюрнберзький трибунал чому зміг відбутися? Чому зміг відбутися Нюрнберзький трибунал? Бо Німеччина була окупована, тобто її просто в порох стерли і окупували Німеччину, і спіймали тих, хто не встиг втікти. І, до речі, не всіх там засудили до смертної кари, проти деяких були припинені справи, деяких виправдали. Там тільки 12 чоловік в дійсності було повішено там через повішення. Тобто там невелика кількість людей бонс, які безпосередньо керували всім цим. Але середня ланка, от які виконувала злочинні накази, все інше, ну вона або втекла, або і вони не були не далекі від правосуддя. Тому ми повинні це розуміти. Росія не буде окупована. Яка б не була там влада, демократична, не демократична, я не вірю, що вона видасть, наприклад, Лаврова. Я думаю, що вона не видасть там, да, його, чи інших високопосадовців, які будуть. А середню ланку, як я вам сказав, безпосередніх виконавців, ну ніколи вони не видадуть, тому що такі люди їм теж потрібні. Але вони не потрібні нам. Вони є законними цілями. Дані про цих людей є вже, впевнений, що наші хакери вже мають всі дані щодо солдат, які воюють в Україні. І особливо це стосується Тих, які безпосередньо здійснювали злочини. Тобто артилерист, який стріляв по мирному місту, це є злочинець за визначенням. Тут без будь-яких цих.
100%.
Але цей артилерист, вибачте, будь ласка, він не потрапить в Гаагу. Давайте будемо відверті. Я приклад хочу навести трибуналу по Гаазі. Наприклад, Хорватія, коли створився трибунал по колишній Югославії, Хорватія подавала заявку на 1000 осіб, які вони вважали, що вони повинні притягнути за геноцид. Визнали, що варті, ну, судового переслідування тільки 200 людей. Тільки 200 людей з 1000, тобто 20% тільки затвердили. А все інше залишилось безкарні фактично. В Сербії продовжують там жити спокійно, хтось спокійно помирає там в своїй постілі. І Мілошевича змогли вишкребти з Сербії тільки в 99-му році. Як я сказав, Караджича тільки в 2006-му, якщо не помиляюся. Вироки вони отримали, вирок отримав аж в 2010 році. Тобто пройшло 15 років після війни, а багатьох ще не знайшли. А в Руанді, от нещодавно тільки був вирок головному редактору, там було таке радіо, «Сім пагорбів», яке називалося, яке її розпалювало цю ворожнечу, так? Його тільки через 20 років знайшли у Франції. Спокійна людина собі жила у Франції. Щоб ви розуміли, наскільки кому це потрібно, кому це не потрібно. Тому що, ні, засудження повинно бути, але питання виконання вироку, велике питання. Ну, для прикладу, в Гаазі пройшов трибунал, суд по MH17. Ну, засудили ви Гіркіна за участь у цьому, у збитті Боїнга. І риторичне українське питання, і що?
І що?
Росія його видасть? Не видасть, так? Але він повинен повести покарання? Повинен повести покарання. Можливо, це не по закону, як у нас люблять європейські наші товариші, але він повинен повести покарання по справедливості, тому що його провина доказана вже в суді, це раз. А по інших російська влада не буде провадити ніяких розслідувань. Давайте будемо відверті. Але ці розслідування повинні бути і потрібні нам в першу чергу.
100%. Не надто, звісно, оптимістично вимальовується картина, ну але маємо, що маємо.
Зате реалістично.
Реалістично.
Треба бути готовим. Знаєте, це українці, знаєте, досить якесь, от мене дивно, знаєте, таке відчуття. Війна ще нікого, ще, знаєте, от таке сподівання на міжнародні структури, якесь досі у нас відбувається, якесь ідеалістичне уявлення про світ. Да слухайте, ну, Ви знаєте, пам'ятаєте ту історію після Мюнхенської олімпіади, коли Моссад почав відстрілювати злочинців, які захопили тоді терористи?
Так.
А чому тоді Голда Меїр дала той наказ? Вона ж не одразу ж дала наказ, а після того, як німецьке правосуддя відпустило цих терористів. Після цього була надан наказ. Вибачте, будь ласка, якщо вони не впораються, то ми повинні впоратися.
Словом, 100% треба свій Мосад. Пане Тарасе, дякую вам дуже за цю розмову. Хоч, кажу, не надто вона тішить, але дійсно треба реалістично дивитись на речі. Дякую дуже. Тарас Загородній, політтехнолог, був з нами на зв'язку.